Демісезонна ортопедична взуття для дівчинки бордового цвіту від бренду Perlina. Перлина — це Туреччина, фабричне взуття, <clears throat> робиться на фабриці. Зроблено з високоякісних матеріалів, натуральна шкіра. Така яскрава моделька, дуже якісна, дуже гарна моделька для дівчинки. Модельку взуття можна носити як осінню, весною, так і зимою. Зими в нас теплі дуже. Підошва дозволяє, вона дуже висока, прорезина, гарно так зроблена, з високих технологій. Правильний ортопедичний заднік, дуже гарно фіксує ніжку дитини. Що це як для дітей, так і для дорослих потрібно, щоб заднік фіксував гарну ніжку, щоб не було ніяких нарушень. Взуття для профілактики, не для лічення. Ліпучки дуже добре фіксують ніжку, повноту ніжки. Но моделька розрахована на худеньку ніжку, тому що тут вона в об'ємі може не підійти на повну ніжку. Всередині утеплитель і фліс. Стелечка ортопедична. На жаль, я не можу витягнути її, бо вона перед це. Там супінатор, амортизація, щоб добре фіксував ніжку, щоб дитині було, ну, зручно, комфортно дитина себе почувала. Взуття можна під'їхати до метро Дарниця, вулиця Малишка. Є магазин у нас, або замовити на сайті Miniman.ua. Є повна оплата, є часткова оплата, а також є по предоплаті. Рекомендую. Перлина. Дуже якісна, дуже гарна моделька.